Неодноразово брав участь у богослуженнях. Гарно співає не у якомусь там хорі, а в молодіжному хорі спільноти «Кохавинські зорі». Його улюблений святий
Юрій Донець!
Отже, найспокійніший брат року. Брат
Юда.
Добре. Ввічлива і тиха дитина. Уродженець спільноти «Ангелятко», що була колись у Франківську. Не раз ми його вже слухали на інтенціях. Сам отець Міцик доручив йому приносити часослови. Отож, найсильніший брат року
брат
Богдан Христович. То є дуже весела і життєрадісна людина. У цього брата є свої зв'язки. А знаєте чому? Просто сюди його привіз сам протоігумен. Після приїзду цього брата словниковий запас спільноти збільшився на одне словосполучення, а саме:
Зелені ялини.
Завдяки цьому брату в хорі з'явився другий голос. І так, найпозитивніший брат року, брат Назар.
Цікаво, про кого зараз.
Кумедна і непосидюча дитина. Запитаєте, чому непосидюча? Бо коли ми чуємо його прізвище, то нас пробиває на поезію.
Садок вишневий коло хати, кущі над вишнями.
Цей брат добре грає на гітарі і вміє давати хороші поради. Одна з яких: не можна близько на кадило дути, бо можна без вій бути. Наймолодший редемпторист і найвідкритіший брат року, брат Богдан Хрущ.